Вітаю! Я вчитель образотворчого мистецтва Вишнівського академічного ліцею «Основа» Сініченко Олена Анатоліївна. Вчителем мистецтва працюю лише четвертий рік, тому разом з моїми учнями пізнаю цей цікавий світ мистецтва. Головним моїм завданням є розвиток творчих здібностей учнів, тому хочу, щоб вони були творчими особистостями, не боялися спробувати, навіть якщо здається, що нічого не вийде. Хочу, щоб вони якомога більше могли фантазувати і відображати це все на папері. На своїх уроках я даю можливість фантазувати та творити. Намагаюся формувати у дітей відчуття прекрасного, розвивати уяву та пам'ять, удосконалювати різні техніки. Щоб ще більше залучити дітей до мистецтва, ми відвідуємо музеї та виставки. Також влаштовуємо у ліцеї власні виставки їхніх малюнків та поробок. Влаштовуємо майстер-класи для молодшої школи. Теоретичний матеріал учням подаю через слайди, презентації та фотографії. На уроках намагаюся зацікавити учнів так, щоб навіть той, хто каже, що не хоче або не любить малювати, взяв до рук олівець і щось пофантазував та намалював. Для мене це найбільша нагорода, що я, як вчитель, змогла зацікавити такого учня. Протягом навчального року ми з учнями беремо участь в різних конкурсах, створюємо тематичні свята на базі ліцею. Цим намагаємося поповнити знання та вміння. Моїм завданням є не просто навчити дитину малювати, але й привити їй любов до мистецтва, любов до прекрасного, виховати духовні, моральні та патріотичні цінності. Хочу навчити їх мислити творчо, адже якщо людина мистецьки розвинена, то вона здатна бачити багато прекрасного поряд з нею.